Закликаю нашу аудиторію бути свідомими, не нехтувати сигналами повітряної тривоги і попри всі антикорупційні скандали в Україні підтримувати своє військо. Повірте, якщо не ми, то ніхто. І е, наші захисники роблять надзусилля, аби російська орда не прийшла на територію нашої, на територію наших міст і на наші вулиці. Зараз на вашому екрані ви бачите ку ар коди. Бійці четвертого механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького відкрили збір для придбання трьох комплектів антени «Avenger» для операторів дронів батальйону. Бійці підрозділу воюють на гарячому напрямку, утримуючи останні неокуповані села Луганщини. Підтримайте наших захисників, підтримайте нашу Луганщину. Пам'ятайте, що кожен донат на вагу золота і повірте, наші хлопці вартують найкращого. А стосовно корупціонерів, на все буде суд, як і земний, так і небесний. Тож нам своє робити. До нашого ефіру доєднується Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Ми будемо говорити про ситуацію на фронті. Зокрема, пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Сергію, оскільки ми говоримо про наших захисників, які боронять останні українські села Луганщини, які залишаються під контролем України, то, напевно, логічно і сказати, а яка ситуація в Луганській області? Тому що зазвичай, коли ми говоримо про ситуацію на фронті, ми говоримо Донецька область, Донбас, а якщо так сконцентруватися, Луганщина, як там зараз справи?
Ну, тут треба сказати, що практично вся Луганщина окупована, але завдяки, зокрема, бійцям ось цього підрозділу, на який ми, власне, збираємо ці антени, тобто це все засоби для того, щоб вони могли піднімати дрони, могли передавати сигнал, тобто могли тримати ось ці останні кілька невеличких сіл. Але дуже важливо, що е, саме завдяки ось, ну, власне, цій нашій оборонній смузі росіяни досі не можуть сказати, що вони окупували бодай одну е, українську область повністю. От коли вони розповідають усьому світові і поширюють е, наративи, що, мовляв, ось-ось і вони вже окупують, е, і тут забрали вже й Донеччину, зараз заберуть е, Херсон і Запоріжжя. От все це чують наші ну, люди на Заході, наші західні партнери, з якими ми спілкуємося, то якраз завдяки таким бійцям на сьогодні і ми, і я особисто, ми всі маємо змогу говорити, що чи знаєте ви, що не те, що Донеччина не окупована, Луганщина навіть повністю не окупована. І це є неймовірний подив, тому що ну, вже давно в усталено в очах, в думках такого пересічного європейця, вони вважають, що справді, що там вже це вже є кінець, і що Донеччина – це в будь-якому разі вже російська, а Луганщина, вона там навіть і про неї і не згадують.
І так, тому там діють наші підрозділи, зокрема і ось, власне, ця президентська бригада, четвертий, четвертий батальйон, і цілий ряд інших суміжних підрозділів, і наші партизани там діють. І, до речі, також уражаються об'єкти на території Луганщини по всій глибині, тобто всій глибині цієї області, військові склади, пункти дислокації, їхня техніка там уражається. І от якраз тому це дуже та незручна правда, це яку не можуть собі комунікувати наші пропагандисти. А от ми з вами чудово її комунікуємо, і дуже важливо, щоб і в Європі, і на Заході все більше і більше людей знали про такий, ну, про такий, власне, цікавий факт. Я хочу принагідно подякувати вам за підтримку цього збору. Там з ста вісімдесяти дев'яти тисяч залишається зібрати шістнадцять приблизно тисяч, якщо я не помиляюсь, тобто збір практично завершений, не, невелика сума залишилася, але справа навіть не в сумі. І я скажу так, що навіть одна гривня, яка переказана по ось цьому кю ар-коду, по посиланню на цю скарбни, скриньку Монобанку, вона є дуже важлива, тому що бійці бригади, які проводять цей збір, і я особисто був, ну, присутній, коли в бліндажі людина, яка, власне, збирає цей збір, звуковий сигнал, пікає телефон. І от коли один, другий, третій пікає, і він каже, що оце люди нам донатять. Тобто е, ніхто не каже, скільки хто задонатив, ніхто не рахує, е, чи це велика чи невелика сума, але сам факт, оцей е, звуковий, е, звуковий сигнал, ця, ця смс-ка, яка приходить, е, вона е, ну, неймовірно підбадьорює, додає бойового духу усім, хто поряд. Вони всі бачать, яка велика кількість людей е, своєю гривнею підтримала, кажуть, це значить, це саме ті українці, які тут, які з нами, подумки з нами, які знають, що ми тут, про нас не забули. І це є дуже і дуже важливо. Я думаю, що це важливіше, ніж усі гроші, навіть які, які пропонуються. І особливо, на що нарікають бійці, це, звичайно ж, ось ці корупційні скандали. Тобто вони прямо кажуть, ну чому так крадуть інші, але страждають не вони, а страждають, страждаємо ми на фронті, які навпаки виборюємо е, цю країну, щоб вона була іншою. Тобто це значить, що, е, що саме вони, це, це, це наша еліта, це наші добровольці, багато з них добровольці, е, Звичайно, є мобілізовані, і вони всі, хто залишилися, хто воюють зі зброєю, хто на передових позиціях, це все кращі люди нашої країни. І, звичайно, що саме вони не повинні якраз страждати в результаті жодних корупційних скандалів. Тому ще раз дякую вам, вашому каналу, за те, що ви підтримуєте такі збори.
Я ну, просто хочу закликати нашу аудиторію підтримувати всі збори, тому що після цього корупційного скандалу в Енергоатомі багато волонтерів скаржаться на те, що дуже різко впали збори. Люди, ну, слухайте, нам своє робити. Якщо ми не військо, значить ми підтримуємо військо. І слідкуємо за тим, як розслідується справа і чи дійде вона до суду. Тому що наш суспільний контроль буде мотивувати е, слідчих робити свою роботу краще, суддів, очевидно, теж робити свою роботу краще. І е, корупціонери будуть боятися, що до них прийдуть, а до них точно таки прийдуть. Пане Сергію, вибачте за емоційну ремарку. Давайте ще стосовно ситуації, зокрема і в Донеччині, якщо ми вже говоримо про Донбас, як це прийнято усталено називати. Покровськ, Мирноград, зараз гаряча точка на карті, це вже об'єднують ледь не в один напрямок. Росіяни, під, користуючись погодніми умовами, намагаються зайти в місто, відбувається так звана інфільтрація, хоча мені це більше схоже і на Д Р Г, я не до кінця розумію різницю між цими поняттями, можливо, ви поясните. І ваше бачення, що відбувається в Покровську, чи ми можемо стабілізувати ситуацію, чи у нас буде просто місто поділене?
Ну, тут нам треба зауважити, що саме по собі місто Покровськ, воно вже давно припинило своє існування. Ну, тобто, як, як певна, певне адміністративно-територіальне утворення, тобто там із своїми комунальними службами, своєю якоюсь системою, тобто це вже давно просто набір якихось, якоїсь забудови, позицій, які регулярно приходять з рук в руки, руйнуються, там діють різноманітні групи, їхні, наші. Щодо різниці між розвідувально-диверсійною групою і тим способом інфільтрації, про який ми говоримо. От кожна така Д Р Г чи Р Д Г, вони мають свої конкретні цілі і інструментарій. Тобто вони повинні діяти приховано, вони повинні влаштовувати диверсії, саботажі, тобто такі е, приховані напади. А і для цього потрібно вчитися. А от росіяни, вони діють по-іншому. На жаль, треба визнати, що ось ця тактика, ну, власне, орди, ну, така, така вона, м'яко кажучи, авторитарна ця тактика, коли для них представники їхніх народів, яких вони женуть буквально на забій, вони навчилися ними керувати, вони навчилися, вони навчили боятися своїх командирів більше, ніж наших, тобто наших сил оборони. І справді вони використовують людину як фактично як гарматний снаряд. Тобто вистрілив, відправив в бік ворожих позицій, в бік наших позицій і фактично попрощався. І отаких сто людей відправлять, дев'яносто ми знищимо з допомогою дронів, артилерії, мінометів, десять людей, тобто по невеликих групах, то там по п'ять груп, по дві людини, вони роззосередились і зайняли якісь позиції, закопалися, залізли в підвали, заховалися, там переодягнуті в цивільне, знову ж таки. Тобто все це робиться для того, щоб наситити фронт. І, звісно ж, нас просто не вистачає, не вистачає засобів ураження для того, щоб спостерігати за такою великою кількістю мурашиних груп, для того, щоб уражати, тобто, тому що потрібно і приготувати скид, потрібно уразити, потрібно час для того, щоб перезарядитися, потрібна зміна ротації для наших операторів, чи то мінометники, чи оператори дронів. Для того, а, а їх банально більше. Тобто от вони таким чином воюють своїми людьми точно так само, як вони воюють, ну, там, артилерійськими снарядами чи будь-якими іншими видами зброї. Тобто, і поки ми зачищаємо одну, другу, третю, ось такі гнізда, і ще три заходять, і вони поступово накопичуються. Їх зачистили, їм не пощастило. Інших, інші накопичилися, все, ми можуть далі проходити. Тобто утримувати такі позиції нам вже стає просто недоцільно. І тому тут ситуація, звичайно ж, вона тяжка, вона залишається тяжкою і буде такою в найближчий час. двадцять відсотків на півдні це є, якщо так, я кажу грубо дуже, двадцять відсотків знаходиться під контролем ворога, двадцять відсотків на півночі е, знаходиться під нашим контролем. Усе інше місто – це суцільна сіра зона, де перемішані і наші позиції, і ворожі позиції, і все це змінюється по кілька разів на день в результаті постійних боїв. І дійсно в одному будинку навіть різні під'їзди можуть контролюватися ну, фактично різними, різними бійцями. Там кілька бійців наших, кілька бійців їхніх. Що варто сказати, що видно вже, що саме от наші спеціальні підрозділи, там і ес бе у, і Головне управління розвідки, і Сили спеціальних операцій, десантно-штурмові підрозділи, штурмові війська. Тобто тут я тільки боюсь когось забути, тому що саме як люди треновані набагато якісніше, ніж російські. Виявилося, що за цей час, за двадцять другий двадцять третій рік, ми просто сточили їхні елітні підрозділи. І зараз вони просто беруть нас масою. Тобто ми справді ми викон-, виконуємо усі операції по зачистці ворога в Покровську, які запланували. Тобто виявили кілька таких їхніх осідків і таких їхніх гнізд, висунулася група, зачистили, але далі вони повинна повернутися, ця група, повинна поповнити свій боєкомплект, відпочити, провести ротацію і так далі. А за цей час нові вже почалися Ну, такі нові, нові гнізда утворилися, тобто знову побільшало цих росіян саме тому, що їх багато. І тому в цьому є в плані проблема з рекрутингом.
Ну, це трошки виглядає, пане Сергію, як боротьба з вітряком. Дон Кіхот, знаєте, з вітряком, який боровся. Ну,
Тут я би не сказав так, тому що все ж таки, якщо говорити в кількісному співвідношенні, то навіть за таких умов, я скажу зараз таку річ, яка на сьогодні, можливо, непомітна, але при обрахунку ми говоримо саме про це. В шість-вісім разів втрати вищі у ворога, аніж наші. От уявіть собі, на сьогодні на одного нашого припадає там від шести до восьми, а на деяких ділянках фронту і до дванадцяти осіб якраз росіян. Тобто в такому темпі вони можуть воювати, але недовго. І Росія, оця вся велика Росія, вона вже розуміє, що вона закінчиться, якщо вона буде воювати саме так, як воює. І тому вони дуже сподіваються, вони дуже розраховують саме на цю зиму. Вони сподіваються, що ми виснажимося першими і що фронт впаде, тому що вони розуміють, що от в такий спосіб навіть їх людей не вистачить. Ну от подивімося, в них була найбільша кількість у світі боє, артилерійських боєприпасів. Оце те, що називалося в двадцять другому році вогнева стіна, найбільша в світі. Зараз п'ятдесят відсотків це вже Північна Корея, ка ен де ер. Тобто ми виснажили найбільший в світі ресурс, склади з цими боєприпасами. В росіян була найбільша кількість саме танків, бойових броньованих машин. Зараз ми не бачимо цього на фронті, зараз ми бачимо все старіші і старіші зразки техніки, саме тому, що ми активно це все познищували в двадцять третій і двадцять четвертий роки. По ракетах точно так само. Ми знищили їхній запас ракет, тобто вони на нас використали, який вони накопичували протягом десяти років. І зараз вони точно і ракету також з Північної Кореї, оця ка ен двадцять три, це балістика з Північної Кореї, яку росіяни маскують під іскандери. Будьмо певними, що при правильно організованій обороні, за наявності достатньої кількості зброї і ротацій, ми виснажимо, фізично виснажимо, і людський потенціал Російської Федерації їх просто-напросто закінчиться, так само, як закінчилися і всі їхні попередні ресурси. Ну, але є проблема велика саме мотивованих бійців. Тобто ось це є проблема рекрутингу, коли боєць знає своє місце в бригаді. До речі, це може бути бойова посада, це може бути тилова посада, але найголовніше те, що він там буде і він мотивований там служити якісно. Це значить, що командир знайшов і підібрав цього, відібрав цього бійця. І от тоді, якщо наша бригада буде повністю укомплектована, ну, відсотків хоча б на вісімдесят-дев'яносто, так як це зараз в росіян, тому що вони саме на такому рівні комплектуються, повірте мені, втрати ворога значно зростуть, а наші втрати кратно зменшаться. Ну, це такий парадокс, от здається, як може, якщо нас багато, а наші втрати зменшується. А саме в цьому є логіка війни, тому що при повній комплектації відбувається частіша ротація, тобто це означає, що частіше боєць може змінюватися, він знає свій графік, він краще відпочиває, тобто, відповідно, вища боєздатність і вища його концентрація на полі бою. Або ж боєць, який на позиції, ну, його сектор, він менший, відповідно, він виснажується, знову ж таки, менше. Чим більше бійців, тим менший сектор, за який вони відповідають. І, умовно кажучи, не один боєць відповідає за півтора кілометри фронту. Уявіть, яка це напруга, особливо в таку погоду. А він буде відповідати вже за чотириста метрів. І це, звичайно ж, це зовсім інша річ, а, ну, для армії, для фронту, для всього. Але для цього потрібні дійсно ті бійці, які мотивовані, і дійсно ми маємо чудові бригади, які вже пройшли горнило війни, і вони, скажімо правду, вони значно вище цінують тих бійців, які прийшли по рекрутингу, аніж ті, які були мобілізовані і просто звезені їм Т Ц К, тобто які, ну, м'яко скажемо, менш мотивовані. Хоча і від мобілізованих також трапляються, ну, справді, це дійсно герої без жодного перебільшення. Тому так, це є питання рекрутингу, питання України, це є питання людей, питання зброї забезпечення, це є питання наших партнерів. І загалом, якщо ми подивимося на ту динаміку, яка зараз відбувається, по тих далекобійних ударах, по наших спроможностях, які ми взагалі не мали в двадцять другому році, зараз ми маємо їх на такому рівні, що от саме за всі е, санкції, от всі дев'ятнадцять пакетів санкцій за всі чотири роки нашої війни, уявіть собі, е, ну, вони всі не нанесли такої шкоди, як нанесли наші дрони за всього-навсього кілька місяців. Бо, ну так, ми говоримо від початку року, ми вже системно уражаємо е, цілі в глибині Російської Федерації. Тобто ми в війну не лише воюємо, ми ще й е, виготовляємо зброю, ми опановуємо нові види озброєння і нові тактики, і завдаємо Росії такого ураження, якого вона ні від кого не мала за весь час існування Російської Федерації. Ну а якщо ми подивимося справді зараз на ці новини з Північної Кореї і бачимо, що е, вони надсилають нову партію своїх бійців, ну чому так відбувається? Е, жоден диктатор не хоче організованого війська е, на своїй території, ну, тому що це є загроза для його авторитету, для його легітимності, і е, ніколи, і завжди диктатор боїться іншого диктатора. Тобто як будуть, тому що ці війська, вони ж не мають своє командування. Так от Путін вже не може поповнювати лави своєї армії, тобто він не може підтримувати оцей темп війни, який зараз він веде, на тому ж самому рівні, без е, людей з-за кордону. Тобто ми говоримо про організовані групи, е, про спочатку бачимо одинадцять тисяч, та, потім прийшло ще п'ять, зараз мова йде про ще десять тисяч, попри всі ці проблеми. Е, знову ж Путін запрошує. І тут ми не враховуємо багатьох з Середньої Азії, оці всі колишні постсовєтські республіки, там Узбекистан, ну там Казахстан менше, але от Туркменістан, для прикладу, це люди з двома паспортами, які їх також записують як росіяни. З Африки набирають, з Куби величезна проблема. Це був величезний скандал, коли Куба постачала своїх бійців. З усього світу. Росія, всі їхні дипломатичні, всі їхні культурні товариства, всі їхні торгові представництва працюють для того, щоб набрати людей і поповнювати ряди а, саме окупаційних а, військ, тобто російської армії. Отак воює на сьогодні Росія, і а, ми бачимо по динаміці, що це вже зовсім не та війна. І в, в спосіб, який вона зараз воює, довго так протриматися Російська Федерація не зможе. Тобто її економіка сьогодні працює на межі своїх можливостей, вона вийшла на плато і вона сьогодні перегріта саме війною. Але вище стрибнути вона не може. Тому наше завдання, звичайно, протриматися. Фактично ми говоримо про те, що наші підрозділи на фронті, вони виграють для України час, тому що нарощення наших спроможностей, в тому числі наших далекобійних спроможностей, це те, що вже на сьогодні ослаблює Російську Федерацію. І тут, в таких великих війнах, війнах на виснаження, тут діє дуже просте правило. Виграє не той, хто сильніший, а той, хто стійкіший. От той, хто встоїть довше, на один день довше протриматися від свого противника, той і виграє. Німеччина в Першу світову війну, вона не вела жодної війни на своїй території. Але суспільство вже більше не було готове навіть до оборонної війни, і Німеччина зазнала поразку. Ця ж сама доля чекає і Російську Федерацію за умови, звичайно, що збережеться оці темпи нашого власного виробництва, західної допомоги і найголовніше, от найголовніший фактор – це є стійкість українського суспільства.
Тому нам треба на один день, як ви сказали, вистояти довше, ніж Російська Федерація, країна-агресорка, не падати духом та підтримувати своє військо, сили оборони. Я нагадую, що триває збір для четвертого механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Хлопці та дівчата збирають на придбання трьох комплексів антен для операторів дронів батальйону. Нагадаю, що хлопці, яким і дівчата, яким ми зараз підтримуємо збір, вони стоять в захисті нашої рідної Луганщини. І кожна гривня на вагу золота, як і в будь-якому іншому зборі. Пам'ятайте, Донат від щирого серця дуже важливий, а великий донат від щирого серця дуже класно. Донатьте, підтримуйте своє військо. А вам я дякую за роботу і за те, що ввімкнулися. Нагадаю, з нами був голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. Бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі в наступних ефірах.
Дякую, до побачення.